Давайте запишемо прев'юшечку на пані Мазур, тому що раз, два, три. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ви бачите на своїх екранах, як у вас тиц-тиц-тиц, отак красивенько пік нас стрибає. А це чому? Тому що нам дали нарешті новий гарний, сподіваюсь, Габела пік. І їй зрозуміли, що нахрен не потрібні versus, а краще б вони прибрали звідси і ще і TOTY Honorable Mentions картки, але вони додали Ultimate Birthday, актуальні картки, які можуть випасти в цьому піці один з чотирьох одразу та ще й вісімдесят вісім плюс. Я поки не бачу ціну збірки, але там дві вісімдесят шостих, одна з них вимагає інформа. Не дешево, але і картки цікаві. Хьон Мін Сон, Лео Мессі, кей ді бі. Ютубу давайте привіт передамо з Твіча, допоки пане Мазур свій пік готує взривати, який в Діскорді, який ми дуже обожнюємо, як і консоль, попросився відкритися першим, бо треба йому кудись бігти. Хто ми такі, щоб йому відмовляти? Друзі, якщо вам такий контент до вподоби, то не забудьте підписатись на канал. Буду дуже вам особисто вдячний Поліна Андріївна, яка передає вам привіт. Мазур, давай, let's go, взривай. Якщо саме відкривали, пишіть нам отут, кого ви самі зловили без нас. А в нас тут класно. Тому наступного разу приходьте. Бам! Хочу FUT Birthday одразу. Три FUT Birthday? Що? А ну покажи, хто це. Ларін, Рейндерс, Гьосенс. Ну пахне Габеллою, чат. Я жодного з цих прізвищ не знаю. Ага. Ага, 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 ага. Окей, FUT Birthday тут є. З позитивного. <laughs> Рейндерс непогана картка. З позитивного. Але мені чомусь здається, пана Мазура заскамили. Лус, лус, Габела, Габела, пішов чат душити. Пане Петріч, вітаємо вас. Ви в етері, як то кажуть. І у вас неймовірна команда, але завжди можна покращити. Я хочу побачити хоча б одну топ Ultimate Birthday сьогодні. Тоді це буде гарний Габела пік. Соналдо дайте мені, кей ді бі дайте мені. Марко Ройс, Орбан, Гюлєр і Лавель. Фодер нормальний, але це нічого. А, почекайте, Ройс, стоп! То в Ройса ж картка, яка щось коштувала, то в нього був Winter Wildcards, який взагалі Фодер, а цей сто шістдесят, ну, сто шістдесят п'ять сто шістдесят сім тисяч монет. сто чотири, о, сто чотири, тоді сто п'ятдесят нормально, чат. В півтора рази дорожче. Розумію, що склади у всіх шалені. З іншого боку, нагадую, що людям, які це дивляться потім на Ютубі, їм важливо розуміти, чи відбивається, перш за все, збірка. Якщо вона відбивається, тоді для них окей, вони збирають. Якщо вона не відбивається, тоді вони думають, що це просто якась срака. Пане Спілберг, скільки я вже буду казати, що колись бачили ми кіно з вашого аккаунту. Колись тут був містер Жарзіньо Центуріон. Я це пам'ятаю. Треба оновити. Підвисання — це може бути гарна ознака, або просто сервери глючать. І ще один Марко Ройс.
Угу. По перших враженнях дуже багато карток Ultimate Birthday. Деякі фодерні, деякі ні, але два Марко Ройса. Це не є надто погано. Бажаємо тобі успіхів. Це в нас спроба номер чотири. Дякую за follow. Чалхануглу. Треба, напевно, брати його. Але по ціні мені здається, що то буде таке. До речі, Деніс. Не пам'ятаю цей склад. Швидко ти взірвав, Ріяд Марес, Жорді Альба, Пайор. Бляха, я... Це кайф. Я не пам'ятаю, хто з них скільки коштує. Марес п'ять п'ять, але напевно він просто фодерний, да, з такими новими картками. Але Васкес це... Отака булочка просто. Мені дуже подобається. Давай, Дім, удачі тобі, успіхів. Гійоро. Морган. Почекай, Морган це ж п'ять п'ять. Стоп! Чат, я не... Для мене самий кайф крутити ці піки перший раз, тому що я не орієнтуюся в цінах, і я можу просто завтикати. Там ця Морган, вона щось коштувала. триста сорок п'ять тисяч монет. Окей, то це перемога вже без жодних питань. Finesse shot, first touch, п'ять п'ять зірочки. Іди сюди. Let's go. Непогано, непогано. Гіоро теж класно, до речі. Вона майже нічого не коштує. Ну, не коштувала в паках через supply на ці картки. Але непогана картка, це гарний пік. Собослай. Чого не на Хантері Собослай? Цікаво. Червоний. Червоний Жорзіньо. дев'яносто четвертий, да? Це топова версія. І ти його помалював червоне світло. Голасо. Що ти за людина, ну? А що буде в піці? Казіміро? Почекайте, цей Казіміро, він був шістсот ка. Чат, то що сипе? Манчестер людині випав Казіміро, я тільки зараз зрозумів. двісті двадцять сім, двісті тридцять, двісті вісімдесят. Окей, двісті п'ятдесят ка. І це Ultimate Birthday, чат. Чат, мені подобається. Ля, він пішов. Він пішов одразу, давай, давай за свого Казіміро, давай, вигризати ноги. Ну, непогано, непогано. Пане Донджубей, багато, дві, але це багато Ultimate Birthday з картки в складі. Можливо, ти отримаєш ще одну. Сьогодні ми хочемо бачити цей фіолетовий колір, і ми його бачимо. І це мотивує збирати цей пік. Кімпембе, маестро, <laughs> let's go! Непогано! Ще й Стенвей гарний fodder. Оу, дякую. Почекайте, давайте відкриємо пак пік, потім буду дякувати. Давай, Грін, полетіли.
Напевно, буде зрада. Ну, точніше, Габела. Тому що Мареза ми дивилися, а Хьогерберг це лише fodder. На жаль, друже. Але черговий раз три Ultimate Birthday. Давай. Бажаємо тобі успіхів в твоєму Габела Піці. Ні, ну то я... Я просто не секунди, ані секунди не сумнівався. Я такий дивлюсь, о, Льюіс, нормальний правий захисник, і потім такий, ага, добрий вечір, ну то... Вау, дякую, Нікс, ще за дві сапки подаровані, Булет і Let's Go Champ, подякуйте Ніксу, дякую величезне. Ну, Котовський, я, ну, окей, то, то про що мова? То ясно, Деклан Райс, let's go. Один з найкращих опорних півзахисників в грі. Medium High Work Rate, дев'яносто pace, defending є, фізика є, якір йому кинув і полетіли. Let's go. Чи зможемо ми замінити Вінсана Компані Ліги Чемпіонів? Ні, це буде Габела. Тут, на жаль, лише fodder. Мені шкода, друже. Дякую тобі за постійний контент. Не замінили. Не замінили. Але сподіваюсь, в тебе гарний вечір. Юго Санчес. Цікава команда, до речі. І з душею, і трошки метовенька. Ну, це, напевно, нападало. Добре, давай, подивимося, що впаде на компаньйоні. Гійоро і Ібу Конате. Він бере інста Ібу Конате. Я пішов перевіряти ціни. Конате класний захисник, це факт. Коли він підійде в еволюцію, то це буде імба люта. В нас F C пиріжечок. Пане Олеже зібрав F C пиріжечок. Відправив другий вісімдесят шостий рейтинг. Він Хаверца відправив? То, напевно, зібрав вже собі TOTS Live. Давай, бажаємо успіхів. Я сумніваюся, що ця Рур щось коштує, а все інше тут габела. Я думаю, що тут нема сенсу навіть перевіряти. Я думаю, всі знають, хто... От, якщо ви будете за три роки пригадувати F C двадцять чотири, і у вас буде питання, а хто більш за всіх задовбав за F C двадцять чотири? Ано, всі разом мені напишіть, хто це. А ми поки подивимось на пік містера Сані Сенсей. Дякую за follow. Давай, Сенсей. Бальде тут найдорожчий вибір, да? І він... І він Future Star, по-моєму... Ну то я ж ВВД, ВВД. <laughs> Гарний ВВД. Є, чат грає матчі. <laughs> Ну це просто було максимально очікувано. Я думаю, що рарний ВВД всім буде снитися просто в кошмарах. триста ка, до речі, Бальде, це перемога. Шоста на сьогодні. Окей, F C пиріжечок. І сто предметів в трансферному листі. То є пан трейдер. Львів Lions Trader отримує... Мені здається чомусь, що тут не буде перемоги, але це точно чотири, я навіть так скажу, грабельні картки.
Гюндогана я перевіряю, напевно, треба брати його. Окей, так. Емблема Реал Мадриду, вболівальник мадридського Реалу. Там є картки, там є Родріго з мадридського Реалу, якщо я правильно пам'ятаю. І, можливо, ще хтось. Ага, він квікає, окей, це не вболівальник мадридського Реалу. Окей, охорона, відміна. Ну на тобі зараз, тримай картку з мадридського Реалу. Якщо пішла така пиянка, то лови собі, давай. То вже воно так не працює. Замовлення є замовлення, вже перезамовити не можна. Окей, Марко Ройс. Тут нема гравця з Барселони. <laughs> Але є Марко Ройс, він непоганий. Ну що, друзі, наступна спроба. Тут є гравці з Ліверпуля. Давай, успіхів тобі. А це, напевно, повна срака перша за сьогодні, да? Це два валета і дві вотеті. <laughs> Ай, два Пулішича Старки і Хьогерберг. Ай, це що взагалі таке? Так, добре, друзі. Черговий в нас о, пік. Габела або не Габела, не знаємо. Тут дуже цікава команда. А по-моєму, цей Боей як збитий літак. Я можу помилятись, але ну, його могли вбити купа ес бе че на правих захисників. Коли він був паком, він точно був триста плюс К. Я перевіряю його, тому що він найдорожчий. двісті к він все ще коштує. Окей. Зараз перевіримо, я міг завтикати. Пане Геральт, Енфілд Роуд, бейс Ліверпуля, Юрген Клопп. Є в цьому світі деякі стабільні речі. Пане Геральт один з таких стабільних мастодонтів. Але чи випаде йому хтось гарний в цьому піці? Ні, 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 ні. Боніфацій міг бути гарним місяці два тому, але good fodder. Стенвей — це good fodder, друже, не розчаровуйся. Габела яка good fodder. Давай, успіхів тобі. Треба когось замість Гоусенса. Цей Льюіс теж, по-моєму, не супер дешевий. Але... Але, але, я перевірю і питання, чи підходить під еволюцію. сто ка і підходить під еволюцію. Один playstyle. Я думаю, що це Габела на поточному етапі гри. Але я брав його під якийсь кубок, побігати можна. А поки бажаю тобі успіхів в твоєму Габела Піці Родман. Почекайте, ця Родман була як збитий літак. Ану, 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 ану. Вона вже зараз лише двісті тридцять двісті сорок к, але це гарна картка як суперсаб. дев'яносто шостий pace. Е, я багато чув, що вона оверперформить свої стати. Да, марки дуже сильно впав. Добре, друже. Давай, трошки ми тебе затримали. Є, я можу давай. А давай я тобі і взорву, бо я щось давно не взривав. В мене руки чухаються. Ано.
Слухай, непоганий пік. Боей, Гюндоган можна обирати. Це пік перемога. Боей, має на увазі, підходить під еволюцію. Але Гюндоган має шалені фінеси і єнота. Гюндоган мета, навіть зараз. Цікава команда. Так, з'єднання може бути роз'єднане. Лечу, лечу відкривати тобі твій Габела пік. Лечу, лечу і прилетів. І ось я тут, і ось твій Габела пік. Let's go. Діані. А вона ще щось коштує? Вона була шістсот ка, коли ми її ловили Дімі. Друже, пік непоганий. Можливо, Акуню під еволюцію. Обирай сам. Окей, наступний пік, пане Шотік. І його твінк, по-моєму, да? Тому тут є кого завжди підсилити. Що ми побачимо? Ібу Конате. Бро, на мій взгляд, на мій погляд. Однозначний вибір під якусь еволюцію, коли підійде, буде звір, якщо там йому єнота дадуть або ще щось. Я думаю, це прям must have. А пік буде Габела по ціні, але я брав Ібу. Дякую, братіш, величезне. Давай. Під братіша, братішу Лео витягнемо когось на фланг або в напад. Ано. Слухай, окей. Якщо в тебе Рейндерс tradable, для тебе, як для вболівальника Мілану, це перемога. Але, бро, ти збираєш взагалі С Б Ч? В тебе є всі картки в грі чи що? Чотири дублікати, let's go. Шіш. Дякую величезне за контент. А Мапіліон... Хі... Чат, я не знаю, чесно. Я просто нуль в цих FUT Birthday. Дайте мені Соналду, то я зрадію, або Мессі. Мапіліон, по-моєму, сто п'ятдесят була, але це було коли? Схоже, що Габела. Але, черговий раз скажу. О, вісімдесят п'ять, да. Бернардо Сілва, напевно, теж нічого не коштує. Е, грабельні картки навіть зараз. Хоча, напевно, ні. Ні, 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 вже не грабельні. Окей, це Габела. Так, пане Яс Грін. До речі, або ти не часто буваєш, або дебют, тому що нікнейм такий, що кидається мені в очі. Не з постійних гля... е, відкривачів. Тож ми побажаємо тобі успіхів всім стрімом. Давай. Злови свою габелу або перемогу. Боей і Сальма. Я не знаю, скільки зараз коштує Сальма, але коли ми відкривали перший раз цей пік з ф'ючерами, вона була перемога. двісті ка. І він бере її, а не Боея. Цікавий вибір, але дві картки одразу, які коштують навіть вище двісті тисяч монет. То є перемога. Так, ми не чіпаємо один з трьох вісімдесят три. Людина готується до TOTS А П Л. А відкриваємо ми Габела Пік. Let's go, чат.
Схоже, що... Чотири панянки, до речі. Перший раз, але всі чотири фодерні. Мені шкода, співчуваю, друже. Цікаво б Мудрика було побачити. Так, є! Ми в пана стереотипа, і він готовий. Все, ти можеш відкривати. Ти тут. Ти в етері. По-моєму, це дебют. Давай, бажаємо тобі успіхів. Добре, Сізабел, почув, братан. Якщо хочете, то відкриємо і тоців вам. Е, ні, мені шкода, тут будуть... Тут, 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 да, Гюлер. Ні, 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 ні. Це точно нічого не коштує. Гюлер, напевно, найдорожчий. Мені шкода, друже. Дякую за контент. Дякую. Так, Сізабел каже відкрити йому... Що тобі відкрити, Сізабел? Пак з Тоцом? Ти впевнений? Друже, TOTS Live, TOTS Плюс, та почекай. Нащо ти будеш це відкривати, бро? То основа. Стоп, та яка основа? Серйозно? Вау. Я б не відкривав це зараз. Окей, він каже, відкривай, полетіли. TOTS гарант. Я намагався зробити все, що міг. Що? Що? Чат, слухай Донецького, зроби навпаки. Дніпро. В укриття Дніпро. Окей, полетіли share play на гарант Тоца. Лука Модріч. Вау! Перший на сьогодні. Ніколи не слухайте Донецького. Факт. Донецький той ще шакал, він не хоче, щоб хтось ловив окрім нього круті картки. Вау! Вау! Let's go! Ага. А як це відбулося? Так. Я, я заплутався просто вже кінцево. <laughs> Суцільно. Він зловив Казіміро. Схоже, що він... Ми йому не відкрили пік, напевно, да? Братан, ми тобі пік не відкрили.
Він писав чат, я зловив Казіміро. Я не розумів спочатку, що він мав на увазі, а він якось, не знаю, чи не кинув, чи не докинув share, але окей, Казіміро — це, звісно, перемога. Був ще раз прикол, зараз розкажу. Пане Сьорбнікаве, в нас дебют. Цікава команда. Цікаві перестановки тобі треба зробити. Можливо, зараз ми підсилимо твій клуб. Там є позиції, які можна дійсно зробити кращими. І є картки, які можуть нам це гарантувати. Давай. На жаль. На жаль. Рейндерс або Мукоко. Фодер. Маленькі спойлери для тих, хто на твічі. Краще купи Вілфріда за Оп. Олісе. Родман двісті тридцять тисяч, а він бере Мусялу. А чого не Родман як суперсаба? Він хоче... Ага! Три TOTS Live і він зберіг з Вікенд Ліги. Нічого собі! Дякую тобі величезна, Демедж. Це еф сі поважище. Успіхів, чат! Накидайте пану всі поваги в чат і побажайте йому успіхів. Бруно дайте! Оу, ні, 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 ні. Ай. Ну от і нащо потіти, чат? Робінсон щось коштувало, ну який нахрен Робертсон? Людина зробила чотирнадцять. В умовах поганого геймплею. В умовах просто неймовірних серверів. Вона потіла, потіла, робила, щоб отримати оце. Давай, пане Катафалк. <laughs> Успіхів тобі. <laughs> Ні, не цього разу. Не цього разу. Напевно, Жорді Альба, але тут прям взагалі без шансів. Нема за що чіплятися. Навіть немає якоїсь грабельної габели. Пане Казік, давай, успіхів тобі. Бальде. Бальде дорогий. Бальде відбиває з запасом вартість піку. Мертенс, до речі, це теж непогано, як картка. І вона, по-моєму, теж щось коштує. Товариство. Пане легенда. І його еф сі пиріжечок. І саме він є автором цього еф сі пиріжечку. Запатентована еф сі пиріжечкова технологія. Саме з нього почалися ці... Це традиція. Тож давайте будемо сподіватися, що йому вона принесе успіхів. І коли мова йде про черговий Габела пік, який насправді не такий і Габела. Давай, друже. Хочеться картку один мільйон плюс побачити.
Треба брати Давіда. Але це не картка за один мільйон. На жаль. Ага, він за Вікенд Лігу приніс три пакетики за чотирнадцять перемог. Дякую за такий контент. Давай, бажаємо тобі успіхів. Можливо, хоча б тут щось потужне. Ні, Мікель Меріно. Друзі, це жах. Це дроп е, в першій частині тоців за Вікенд Лігу просто жахливий. Дякую, друже, за контент. Іди зливайся кудись в С Б Ч. Це просто неймовірно. Добре, пане Сволвей, черговий Габела Пік. Можливо, останній на сьогодні. Ано. Ляказет, Бучанан, Моліна. Напевно, треба брати Бучанана або Ляказета по грі, а я перевірю поки їх ціну.